Державний телеканал «Дом» витратить чотирнадцять мільйонів на зйомки новорічних комедій. Кошерне падло зауважує. Відомо, що США допомагають Ізраїлю і грошима, і зброєю. Ізраїль вкладає дике бабло в свою оборонку. Ізраїльтяни кажуть, добре, що США нам допомагають. Дякуємо. Україні допомагає весь світ, а Україна вкладає це бабло в дороги, серіали та барабани.
Просто нема слів після таких новин. Як може воююча десять років країна не зробити жодного замовлення у своїх виробників, у свого Укроборонпрому на дрони? Це зараз війна дронів, ми це розуміємо. Кожен дрон – це людське життя.
Українці, ей, ви на Заході, ви там охуїли, чому так мало даєте грошей? Чому ми досі не в НАТО?
Это я, Глеб Бабич, позывной Лентяй.
Ірина Геращенко пише, Гліб Бабич писав чудові пісні.
Ті, хто тримають небо над Різдвом.
Його «Ті, що тримають небо над Різдвом» прикрасило б будь-яку різдвяну кіноісторію. Але в нинішніх вершителів доль різні з Глібом смаки, тому в незабудку напхають монатіків і інших бійців культурного інофронту.
Я представил себе, что нас больше нет, а все ради чего это произошло, больше не существует.
Паша Лі зіграв би смішних і веселих героїв новорічної комедії.
Доброго вечора. Я з України.
Але не зможе, бо його волонтерську машину розстріляли окупанти під Києвом.
Паша закінчив своє життя як герой.
Соліст балету Олександр Шаповал
Давай, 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 давай!
теж міг би воювати на культурному фронті і зіграти красеня в серіалі, але він вибрав фронт реальний, загинув, захищаючи Україну від ворога. Як і десятки інших талановитих акторів, режисерів, операторів, сценаристів, бардів, виконавців, внесок яких в нашу майбутню перемогу неоціненний. Не впевнена, що їх діти і вдови в новорічну ніч хочуть дивитися російськомовні комедії.
А вы опять будете ставить свечечки, иконки, слезливые смайлики и говорить, что герои не вмирают. А пять лет, которые мы провели здесь за вас, вас не интересуют.
Якщо я піду на фронт, мене в перший день завалять, чим я допоміг, допоміг країні? Скажи мені, будь ласка, без опиту, без тактичних навичок.
Знаю, найбажаніше зараз відео – це як З С У смалять ворога з таких дефіцитних нині дронів.
эн пэ зэшку бахнули.
Якщо з цих кадрів зробити нарізку, покласти на патріотичну музику, то буде український хіт.
Ми працюємо на малих висотах. Гранатки. Це наколядував по підрозділах, пошкрябував. Граната термобарична. Створюється хмара вогню на площі до десяти квадратних метрів. І дрони, і скиди, і всі оці прибамбаси. Все це, звичайно, за кошти українського народу. На день потолок в мене шість орків.
Мені соромно, що ми країна безіменних героїв, що так мало знаємо про тих, хто загинув, хто втратив кінцівки, хто зараз в госпіталях після важких поранень. А в марафоні і цензурованих ЗМІ так багато псевдогероїв і відвертого бидла, яке б повоювало з вагнерівцями хіба що на конкурсі матюків. Послідовно вже кілька років відстоюю позицію аморальності державного фінансування російськомовних телеканалів «Дом», «Фрідом». Демократичній державі не потрібні державні медіа. Це шлях авторитарних режимів.
Желаю здоровья, уважаемые украинцы, украинки.
Остання інформація про розпил чотирьохсот мільйонів гривень на серіали через структурки з друзів і знайомих міністра культури, залучених до марафону, відверто шокувала. Безсоромний парад марнотратства ще й під патріотичними гаслами, мовляв, ми борцуни з російським кіно і проти поганого настрою.
Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами.
Українці втомилися не від відсутності нової серії «Сватів» і прагнуть вони закінчення війни і перемоги, яку серіали ніяк не наближають. Всі ці півтора роки українські митці дають концерти, збираючи кошти на Зе Се У. Шляхетна мета, яку всіляко підтримую. Думаю, якщо так гостро постало питання серіалів, нехай оголошують збір і через марафон на концертах і заходах збирають на кінопошлятину. А всі бюджетні кошти мають йти на дрони, снаряди, зброю, все, що дійсно працює на перемогу.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо?
Продюсер і ведучий Ігор Кондратюк, який займається волонтерством для нашої перемоги, закликав Юрія Горбунова не брати в держави гроші на ганебний серіал.
Вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує.
Я знаю, що збори падають.
Горбунов, співробітник один плюс один Коломойського, послав всіх куди подалі. Гроші на Зе Се У він не віддасть,
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
а зніматиме серіал про судимого героя Поворознюка.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Київміськбудда пише. Коротко про серіал ес ем те «Інгулець». Здорові лобуряки тікають з прифронтового міста і десь в безпечній центральній Україні ховаються від армії на декоративних блокпостах у селі з таким же декоративним воякою на чолі. І про це знімають серіал за державні кошти. Тобто за державні кошти пропагують, як тікати і ховатися від мобілізації. А потім виходить діяч поп-культури і розказує, що таке кіно – це його фронт. Такі рольові моделі під час війни влада рекламує. Нічого я не сплутав, збидлячення продовжується. Інформаційна війна української влади проти українців триває.
Президента зараз окружають більшість тих гандонів, яких треба буде поубирати, повиганяти. Согласен. Але давайте зараз всі об'єднаємось, всі соберемо останні сили і допоможемо нашим воїнам, щоб ми швидше перемогли.
Твітерянин Єс Доплес пише: «Порохоботи, вас не зрозуміти. Спочатку ви обурюєтесь, що на серіал тридцять три мільйони виділили, потім обурюєтесь, що сюжет серіалу скопіювали з російського серіалу. Ви що, не розумієте, що якщо б творці самі сюжет вигадували, то серіал ще дорожче був би? Заощаджують як можуть, то що ж вам не так?» Київміськбудда фантазує. Під час війни українському Вінстону Черчиллю запропонували скоротити витрати на кіновиробництво заради оборони. Якщо ми економимо на серіалах про Поворознюка, то за що ж ми воюємо, відповів український Черчилль. Твіттерянка Хеліс пише: відчай, коли від армія мова віра та кіно про справжніх героїв-кіборгів, позивной Бандера, Снайпер, Червоний та інших, країна скотилася до «Яка різниця» та кіно на кшталт фільму розкрутки чергового патріотичного бандюка Поворознюка. Просто відчай. Ярослав Дзюбін зауважує, деградація – це коли на війні вбивають Гліба Бабича, Юрія Каракая, Олега Барну, Дмитра Штанька, Василя Сліпака, а героя влада ліпить з чотирижди судимого злочинця Поворознюка. Хуже ж не буде. Д П А Сар Одеса пише: Горбунов, зніми серіал, як від Маріуполя відвели всі війська, потім здали п'ять тисяч елітних військових з Азову в полон, потім їх катували окупанти, а потім взірвали в Олешках. І ще розкажи, де вони тепер.
Ірина Геращенко пише: міністр безкультур'я Ткаченко зобідився, що ми не зацінили його щит ідентичності і подав у відставку. Як це? А за здані орка музеї хто буде відповідати? Отака в нас в країні відсутність інститутів репутації та покарання за злочини. А чи скасують тепер самі серіали?
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати, але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо.
Папа п'ять джі пише: виходячи з того, що кінологиню призначали в Довженко-центр, дозволю собі припустити, що наступним міністром культури призначать культуриста. Як варіант Вірастюк.
Ми маємо робити символічні речі, бо це і є ідеологія. Ідеологія, яка наповнює нашу перемогу. Ідеологія цінності, за які ми е, боремось і б'ємось. І тому так, треба, треба знаходити можливість. Або, наприклад, от я бачив вже, причому як під копирку, все переводять в мавіки, наче, наче все, все писалося з одного місця.
А можна, дозвольте?
Ви кажете, в суспільстві обурення.
Так.
Я тільки здивований, я тільки здивований, що воно однакове все.
Ми опираємося, наприклад, на цивільний дрон «Мавік» китайський, але який може а, зберегти життя, особливо якщо з тепловізійною камерою, до сотні бійців. Цих дронів немає. Мені кожен день приходять запити від командирів батальйонів, бригад, насправді на десятки таких комплексів, що сумарно на тисячі виходить на місяць. Тому що це розхідний матеріал. Коли немає такого розвідувального дрона, на жаль, в росіян їх більш ніж достатньо, і може загинути спокійно рота бійців, бути покаліченою і так далі. А якщо ми рахуємо про п'ятсот сімдесят, там, скільки, три мільйони гривень, я перерахувала, це п'ятнадцять мільйонів доларів.
Це гроші, які виділили на добудову музею Голодомору, я уточню просто.
От, і так, давайте рахувати, просто один в середньому дрон такий з тепловізійною камерою коштує дві тисячі доларів. Бійці зараз своїх зарплат на них скидаються. От, ми, волонтери, просто, там, просто зі шкіри, вибачте, ліземо, але для того, щоб вони були. От тільки наша організація фонд Дігнітас за попередній рік забезпечила більше чотирьох тисяч таких дронів, плюс зараз кілька тисяч еф пі ві дронів, люті пташки, але цього все одно мало. Ми, як платники податків, так, я всю своє свідоме життя плачу податки, я думала, що в мене з державою є суспільний договір. Я плачу податки, а держава дбає про благоустрій і про мою безпеку. Цей суспільний договір не спрацював. Належним чином представники держави, військово-політичне керівництво не підготувалися до цієї війни, в результаті чого зараз фронт не забезпечений і на десять відсотків від потреби дронами. І там, де зникають дрони, там, де їх немає, ми закриваємо це людьми. Пан Потураєв може скільки завгодно нам продавати історію про цінності, про необхідність свобод, там, освіти і так далі. Я переконана, що це, звичайно, теж важливі речі, тому що це визначає, власне, ідеологію, визначає за що ми боремось, визначає наш освітній рівень, морально-психологічний дух. Але я готова вести розмову з представником влади, який хоча б трішки побував під артилерійськими обстрілами, послужив і так далі. Я не знаю, чи пан Потураєв служив, скільки років він служив, де він розміновував які поля, наприклад, там зараз Запорізької області чи Донбасу, скільки він ризикував своїм життям, наскільки він а, в темі того і дійсно справами, а не словами про цінності захищав свою країну. Але в мене з'являється підозра, що слухаючи цього пана, що скоріше всього він вміє доволі мистецьки продавати історію про цінності, про те, наскільки нам потрібен музей Голодомору і так далі. Я впевнена, що нам потрібно зберігати пам'ять, і я впевнена, що нам потрібні е, в подальшому, звичайно, музеї Голодомору і вчити своїх дітей, що це важливо. Але якщо ми зараз не збережемо своїх людей, яких в нас лягають просто тисячі, дивіться в гос-, на госпіталі, подивіться на морги і на цвинтарі. Якщо ми не збережемо єдиний невідновлювальний ресурс, то в цих музеях голодоморів буде сидіти російський ворог і вказувати нам, що робити.